Вітаю! Похмурий день та дрібний дощ на вулиці не вселяє оптимізму. Часточка позитиву далі у наших новинах. Американський генерал у Львові хвалить нашу армію. Берегова охорона знайшла у морі російський безпілотник. Вчені навчились з екскрементів робити паливо. Підтримка українських військових Америкою. З робочим візитом до львівських курсантів приїхав командувач сухопутних військ Збройних сил США в Європі.
Америка допомагатиме Україні і надалі. Про це заявив командувач сухопутних військ США в Європі Фредерік Бен Ходжес. Мовляв, їх країна зацікавлена у стабільності Європи, оскільки розуміють, від цього залежить їхній економічний розвиток. А от ресурсів у Конгресі США на допомогу Україні достатньо. Не вплине на підтримку і результат президентських виборів.
В Конгресі більше ніж достатньо підтримки для того, щоб далі допомагати Україні. Ми, як Сполучені Штати, як представники Заходу, хочемо, щоб Росія зрозуміла, що потрібно дотримуватися міжнародного права.
Оскільки ключовим на цьому етапі, на думку Ходжеса, є дотримання мінських домовленостей і політичне вирішення конфлікту на Донбасі.
Кривавий день в історії жовтневій революції минає 99 років. Незаконне захоплення влади в Петрограді більшовиками призвело до трагічних подій в історії людства. А що ж знають львів'яни про жовтневу революцію? Далі у рубриці «Народ скаже».
70 років розрухи саме про себе говорить.
Я вчилася в радянській школі, я народилася в Радянському Союзі. Що я можу сказати? Нас вчили, що це добре.
Бо то яка революція була? От такі люди були нікудишні.
То вона вже комуністи, більшовики, ну що тут сказати, це вже негативно.
Це історія. Так було, і тому ми про те знаємо. А що то хіба свято? Що то було? То страшне, що було.
А тепер новини України та світу.
Бути готовими відреагувати на кризову ситуацію, відповідати на гібридні загрози та підготуватися до миротворчих місій. Такі основні завдання міжнародних навчань «Кленова арка-2016», що розпочались на Львівщині. Українські військовослужбовці спільно з колегами з Польщі та Литви під пильним оком канадських інструкторів протягом 2 тижнів за стандартами НАТО підвищуватимуть свою кваліфікацію та здобуватимуть нові навики у веденні війни. Цьогоріч військові маневри об'єднають понад 200 армійців з 4 країн світу.
Ці навчання дають багато в плані нашого військового співробітництва і в плані розвинення взаємосумісності підрозділів.
Ворог не спить ні хвилини. За минулу добу російсько-окупаційні війська 52 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано більше 3 десятків провокацій. Ще 12 разів окупанти порушували режим припинення вогню на Луганському напрямку. Гаряче було і на Донеччині.
В Новотроїцькому російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів стрілецьку зброю. В Зайцевому – гранатомети різних систем, міномети калібру 82 мм.
Російський безпілотник в Азовському морі. У неділю Маріупольська берегова охорона виявила безпілотний літак в 3 кілометрах від суходолу. Незважаючи на те, що літальний апарат дрейфував у морі, він знаходиться в робочому стані та придатний до експлуатації. Наразі спеціалісти за допомогою спеціального обладнання проводять повне обстеження літака та намагаються з нього витягнути і проаналізувати інформацію. Солодкий поцілунок. Інтернет підірвала пародія американського телешоу Saturday Night Live. Автори задуму показали на відео поцілунок президента Росії Володимира Путіна з наближеним до Кремля кандидатом в керманиці США Дональдом Трампом. Ролик уже переглянули більше мільйона інтернет-користувачів. Актор, який виконує роль П, у кадрі позує з оголеним торсом.
Далі новини міста та області.
Фестиваль патріотичної пісні «Сурми звитяги» оновлюється. Відтепер журі оцінює не лише патріотичні пісні та їх обробки у сучасному виконанні. Юні художники і танцювальні колективи мають змогу також брати участь у конкурсах. Попри війну на Сході, у Львові виступали колективи з Донецької та Луганської областей.
Люди, які сидять в залі, відчули той дух козацький, який колись козаки передавали, ну, вони коли билися, і ми нашим танцем передавали його в зал.
Найкращих учасників обирали протягом 3 днів. Переможці виступатимуть на гала-концерті у Львівській опері.
В багатьох областях на сьогоднішній день проводяться свої відбіркові фестивалі, і вже до нас, до Львова, їдуть переможці обласних змагань.
Гала-концерт у Львівській опері відбудеться 1 грудня. Синоптики попереджають, що на заході України будуть сильні дощі. В Карпатах існує загроза утворення селевих потоків. Також очікується, що в річках під час зливи може підніматися рівень води, але без негативних наслідків. Служба з надзвичайних ситуацій закликає громадян дотримуватися елементарних правил безпеки, особливо на вулиці. Почесні відзнаки для ювіляра. Заслуженому журналісту України та представнику Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Львівській області Петру Цеголку сьогодні 60. А як відомо, почесна дата потребує почесних нагород. Тож за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняного телебачення та радіомовлення і високий професіоналізм керівники області нагородили ювіляра грамотами і нагрудним тризубом. Працювати на благо вітчизняного телерадіопростору Петро Цеголко обіцяє й надалі.
Я думаю, що саме в цьому буде і полягати моє докладання зусиль, щоб наш телерадіопростір був збалансованим, був чистим, інформаційно багатим і піднімав духовність і патріотизм наших людей.
Найгарніші діти Львова. У місті вперше відбувся дитячий конкурс моди і краси «Міні-міс Лембер 2016». Детальніше про нього та інші новини культури дивіться далі.
Стартував графічний конкурс «Індекс Маріуша Казани». Його щорічно організовує Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. Учасниками конкурсу є студенти та випускники Львівської академії мистецтв. Переможець отримає грошовий приз, а також можливість протягом місяця вивчати графічний дизайн у Варшавській академії мистецтв. Окрім цього, переможець отримає право на персональну виставку у Львові. Нагадаємо, Маріуш Казана – польський дипломат, який створив галерею дипломатів при Міністерстві закордонних справ Польщі. 10 Квітня 2010 року він трагічно загинув разом з іншими представниками політичної еліти Польщі під час авіакатастрофи під Смоленськом.
Цей конкурс «Індекс Маріуша Казани» в Україні проводиться вже багато років. Вперше її організували в 2011 році в Севастополі. З того часу захід помандрував польськими консульствами в Україні. І у Львові мій колега Ярослав Дрозд підтримав ініціативу. І от уже вп'яте конкурс проводиться для популяризації молодих митців.
Львів для нас є особливим містом. Щороку ми сюди повертаємося на цей конкурс імені Маріуша Казани. Ми цілий рік до нього готуємося, бо це для нас дуже важлива подія. І конкурс цей якраз проводиться напередодні Дня Незалежності Польщі.
Маленькі принци та принцеси у Львові провели дитячий конкурс краси «Міні-міс Лемберг 2016». За декілька хвилин до початку за лаштунками неймовірна метушня. Дівчатка гримуються, приміряють сукенки та хвилюються, бо для декого це вперше така серйозна сцена. Дивувати журі зібрався хто як.
Сьогодні я буду співати та танцювати. Я буду співати. Ой, не співати, а танцювати. Я сьогодні буду танцювати флешмоб на сцені.
Серед жіночого царства і ось цей восьмирічний Юрко. На конкурсі вирішив співати пісню Дзідзя «Я і Сара». Каже, готувався ретельно, майже щодня переспівував пісню.
Я вирішив взяти участь, бо так би було негарно, що там тільки дівчата, дівчата. Тому я вирішив приїхати. І, ну, нам ще говорили, може, приїдуть ще два хлопчики з Києва, але, на жаль, не приїхали.
Такий конкурс краси у Львові відбувся вперше. Взяти участь у ньому міг кожен охочий. Відгукнулися юні таланти зі всієї України. Загалом 19 учасників.
У нас номінацій дуже багато є, в принципі, там і таланти, можуть дітки співати, танцювати, вірші показувати. Досить багато номінацій. Всі діти виграші як будуть. Ми хочемо цього року зробити дуже показову подію року, яка буде розвиватися кожного року.
Відтак ніхто із учасників не залишився обділеним увагою. Кожен отримав подарунки, але трійку кращих все ж журі змушене було відібрати.
Дітей неможливо визначити, якась красивіша, некрасивіша. Тобто тут такі моменти. Ну, я буду, певно, дивитися на ерудицію.
Такий конкурс краси організатори планують робити щороку, аби відкривати нові і нові таланти, а ще щоб на нього приїжджали якомога більше учасників із цілої України. За мир в Україні цими вихідними молилися у Львові. У місті відбулася загальноміська молитва «Вервиця». Участь у ній взяли декілька сотень містян. Під час ходи віряни та священнослужителі молилися за героїв милосердя, бійців, волонтерів, медиків та усіх небайдужих мешканців, а також за військових, які нині боронять Україну на сході. Піша процесія, незважаючи на дощову погоду, подолала чималий маршрут. Кінцевою зупинкою став собор Святого Юра. Така молитовна хода відбувається уже другий рік поспіль. Вона має на меті об'єднати всіх у мирі та молитві за Україну.
Ми будемо просити Матінку Божу, щоб допомогла нам, щоб війна все-таки скінчилася і кровопролиття вже Припинилося і наступив мир в країні, в світі.
Героями не народжуються, ними стають. І тому все те, що ми можемо зробити зараз тут і тепер, це подякувати Богові за тих героїв, які кожного дня працюють, віддають своє життя за збереження і цілісність нашої держави.
Завтра, 7 листопада, планові відключення електроенергії лише у двох районах Львова – Залізничному та Франківському. Детальнішу інформацію ви зараз бачите на екрані. У пунктах пропуску на кордонах з Польщею стоїть 1060 автомобілів. Найбільше скупчення в Рава-Руській – 250 машин. Немає ажіотажу лише в Шегинях.
Ох і поповнення на вихідних. За суботу і неділю у пологових будинках міста Лева на світ з'явилися 58 немовлят. З них 26 новонароджених галичанок прекрасної половини і 32 галичан сильної статі. Збірна Нідерландів з гандболу обіграла із розгромним рахунком українців. Про це та інші новини спорту далі.
Невдалий політ українських регбістів. У Львові відбувся матч між збірними України та Нідерландів. В другому турі регбійного чемпіонату Європи в дивізіоні «Трофі» Нідерланди розтерли Україну в порох з рахунком 54-12.
Дуже мобільні нападники їхні робили свою роботу так само, а наші, можливо, так сказати, нападаючі не вспівали за ними.
Впродовж усього матчу гравці країни тюльпанів повністю домінували на полі. З рахунком 23-0 інтрига померла ще в першому таймі. Друга половина гри помаранчевим теж піддалася з легкістю. Вони оформили для себе комфортну перевагу. Лише після ганебного рахунку 40-0 українці активізувалися. Господарі змогли виконати два результативні заноси та одну реалізацію.
Ukraine are very strong, and like I said earlier, we lost focus just for the last 5 minutes, and that allows a very good side like the Ukraine to attack.
Україна дуже сильна, тому ми справді втратили фокус, і в ці останні хвилини нас добили. Це була дуже хороша спроба для України атакувати. Вони дуже міцні гравці.
They're very strong.
Це вже другий невдалий матч наших збірників в рамках Євро, адже напередодні українські регбісти зазнали поразки ще й проти поляків. Тоді червоно-білі перемогли в суху з рахунком 0-22. До наступного матчу головної команди країни залишилося не так багато часу. Уже 12 листопада вони зіграють з Молдовою на виїзді. Львівська галичанка в рамках п'ятого туру української суперліги на виїзді двічі здолала тернопільський економ-універ. У перший ігровий день львів'янки святкували переконливу перемогу над господарками змагань з рахунком 33-20. Наступний день виявився ще результативнішим – 32-11. За дві гри ледь не кожна галичанка залишила автограф у воротах суперниць. Цими іграми галичанка завершила перше коло першого етапу чемпіонату України. Дівчата набрали максимальні 20 очок і вийшли в одноосібні лідери жіночої суперліги. Емоції взяли гору. Львівська енергія у рідних стінах поступилася херсонському «Продексіму». На початку матчу гравці «Продексіма» доволі швидко назбирували фоли, але далі судді почали закривати очі на порушення херсонців. І хоча саме енергетики розпочали зустріч із забитого м'яча, втримати перемогу до кінця гри не змогли – 2-4. Перед поєдинком команди займали сусідні місця у турнірній таблиці, а зараз львів'яни зупинилися на п'ятій сходинці, маючи в кишені 12 очок. «Продексім» на третій позиції турнірної таблиці.
Хмарність та холоднеча. Таку погоду прогнозують синоптики у вівторок. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 2. Вдень температура підскочить, становитиме 5 градусів вище нуля, без опадів. Щодо валют, то долар подешевшав, а євро подорожчав. За курсом Нацбанку один американський зелений коштує 25 гривень 57 копійок, євро – 28 гривень 37 копійок. Польський злотий за вихідні не змінився, тримається на позначці 6 гривень 56 копійок. А хто зібрався у Вірменію святкувати тамтешній день вина, то валюта цієї держави один вірменський драм коштує 5 копійок.
Мистецтво різьби по черепу. Художник Зейн Уайлі ламає усі стереотипи та забобони. Він придбав з десяток справжніх людських черепів, аби відкрити світу нове мистецтво – різьба по кістці. Одна така робота автора коштує тисячі доларів, і люди готові за це платити. Адже мистецтво різьблення по кістці вимагає майстерності. Технічно це досить складно. Неоднозначним, щоправда, залишається морально-етична складова такого різьблення. Паливо майбутнього. Американські вчені розробили метод перетворення людських екскрементів в горюче. Речовина, яку вони отримують таким способом, за властивостями нагадує нафту. За їхніми словами, одна людина за рік виробляє достатньо сировини для виробництва майже 10 літрів бензину. Кажуть, паливо з екскрементів в майбутньому може взагалі замінити традиційне з вуглеводнів. 7 листопада в народі називали дідівськими плачами. Зазвичай цього дня падав сніг або дощ. Люди вірили, що це плаче природа, та ходили на кладовища і запалювали свічки. На вечерю готувалися ті страви, які за життя любили покійні родичі. Селяни надавали допомогу сиротам і безпритульним. За дітьми, які залишилися без батьків, дбало ціле село. Шануйте сьогодні померлих родичів та майте гарний вечір.